Вітаю! Блінкен заговорив про план відбудови України та перетворення її на успішну державу і озвучив деякі кроки. Ну і пройшовся по наших ворогах, партнерах ворогів, сказав Китаю, що дружити з Європою не вийде, якщо ви будете далі постачати Росії зброю. Чому? А тому що, готуючи Росію до війни, в Штатах розуміють, що вони можуть піти, мається на увазі росіяни, далі на Європу. Тому Європі точно невигідно купувати товари в Китаю, накачувати їхню економіку в той час, коли Китай накачує Росію, щоб потім Росія прийшла в Європу. І Блінкен тут одразу розставив всі крапки над «і». Плюс підготували і підписали, власне, угоду Штати з Україною. Давайте про це. Ну, не підписали, готуються підписати, але кажуть, що начебто вже і все погоджено. Там прописали все на десять років. Ну і, власне, Столтенберг в Києві. І це теж зв'язано з тим, про що говорить Блінкен. І я вам зараз поясню, чому. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами боремось з путінською пропагандою та витискаємо російських агентів з українського YouTube та політикуму. Давайте чесно. Підписуйтесь і починаємо. Блінкен був в Китаї, зараз приїхав на Близький Схід, Саудівську Аравію, в Ер-Ріяді, там економічний форум, така собі економічна панель. От, і, власне, він там виступив про план відбудови України і перетворення України на суперсучасну державу. Ну, дай Боже, ми не проти бути розвинуті як Південна Корея, бути розвинуті як Німеччина, як інші друзі. Знову ж таки, Польща непоганий сценарій, коли Штати допомагали деяким країнам розвиватися. Але давайте про все по порядку. Блінкен заявив, що план Путіна провалився. От, і, власне, те, що він хотів повністю окупувати Україну, в нього це не вийшло. От, і він говорить, що світу вдалося об'єднати десятки країн, не тільки в Європі, а й за межами, тому що всі визнають, що агресія мала місце не тільки проти України, а й проти інших принципів міжнародної системи. За його словами, залишити цей виклик безкарно, потенційний агресор скрізь звернуть на це увагу, і в нашому світі буде більше конфліктів, заявив Блінкен. Тут одразу треба додати, що слова Блінкена також підтримує екс-міністр оборони е- Британії. І він каже, що поразка України буде коштувати трильйони доларів. Дуже правильна заява е- екс-міністра Джеймса Гіппі. От, і він попередив світ, що от якраз російська агресія буде дуже-дуже дорого коштувати. Він написав статтю для The House Magazine і там написав, що потрібно більше пакетів допомоги, подібних до тих, які проголосували минулого тижня, щоб Україна виграла битву за безпеку у всьому європейському атлантичному регіоні.
Патова ситуація або, не дай Боже, поразка України обіцяє нову холодну війну, яка триватиме десятиліттями і коштуватиме на трильйони доларів більше. Це гарний меседж, який наші політики повинні взяти і про це говорити в Європі. Дуже гарна наративна історія. Е, він сказав, що нещодавні пакети допомоги від США та Британії не перехилять одразу чашу терезів, у тому ж, е, тому щоб це дозволило Україні перейти до наступу, який принесе швидку і повну перевагу. Я очікую, що завдяки цьому величезного притоку західної підтримки ми побачимо стабілізацію на фронті. Те, до речі, про що ми говорили, що шістдесят мільярдів – це щоб втримати фронт, триста двадцять для перемоги. Хоча бої будуть запеклими, я не очікую, що цього року на фронті будуть значні територіальні зміни, вважає Гіппі. Ну і взагалом бачить перемогу двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Власне, чого Гіппі зробив цю заяву, я вам поясню. З дня на день очікують, що можуть відправити десь перше, друге, можуть відправити в відставку Ріші Сунака. Ну а раз піде в відставку кабінет Ріші Сунака, то будуть формувати новий кабінет. І екс-міністр нагадує про себе: друзі, привіт, я існую, можете мене взяти і назначити міністром. А заяви правильні, нам підходять, але розуміємо, чому він ці заяви робив. Він хоче потрапити в міністерське крісло, саме тому, що знає, що Ріші Сунака можуть відправити в відставку. В медіа про це багато не говорять, але от мої британські друзі якраз розповіли, що чекають зміщення Ріші Сунака. Ріші, правда, всіма правдами і неправдами і силами намагається зберегтися, ну але почали його так дуже сильно качати. Тому, продовжуючи про Столтенберг, про Блінкена, Столтенберга я зараз окремо вам. Тому треба Заходу розуміти, і це говорить і Блінкен, і Гіппі, про те, що якщо Україна не переможе, для Заходу буде дорожче. Ну, це Україна завжди це казала. Блінкен каже, що неймовірно мужні українці відбили агресію, тепер це постійні зусилля та постійна боротьба. Задуми Путіна щодо України від самого початку стерти Україну з карти, щоб виключити або включити до складу Росії більше немає. Це провалилося. Ну і, власне, тут він сказав, що є план сильної України в військовому, економічному і демократичному плані. Що це значить? Що Україна буде розвинута, багата демократія з потужною силою, яка може дати відсіч е, Росії. І, власне, в напрямку е, військової нашої безпеки е, уже є новина, тут дуже гарна, те, що Україна разом з Штатами готують, а наскільки я знаю, що там уже все готово до підписання, двосторонню безпекову угоду, яка включатиме документи, ну, от, про фінансову, політичну підтримку От, і це все буде покроково зафіксовано на десять років. Це буде питання десятків сотень мільярдів доларів, які Україна зможе отримувати в рамках такої співпраці. Ну, Ізраїль отримував потужні гроші, там порядка тридцяти мільярдів пішло тоді на Ізраїль, там на десять років, які вони по три мільярди отримали. Нам зрозуміло, що ми в рік з'їдаємо більше. Я вам зранку писав відео, скільки ми можемо витрачати. Рік війни зараз буде коштувати вісімдесят вісім мільярдів. Тому ідея Штатів дати Україні триста двадцять мільярдів, а не кормити відсотками з тіла російського боргу. Так, західні політики жаліються, типу, ось Штати розпоряджаються російськими грошима, триста двадцять мільярдів, типу Штатів на їх території двадцять мільярдів, на території Європейського Союзу триста. Ну, от, ну і вони трошки жаліються, але план правильний. Ми будемо підтримувати різкі радикальні кроки проти Росії, проти їхніх грошей. Так? Тому це в даному випадку план може бути реалізований, про який говорить е, Блінкен, якраз таки за російські гроші. Я вважаю, що це ідеальна стратегія бити Росією їхніми грошима, розвивати Україну. Ну, дійсно, якщо півтрильйона залити в нашу економіку, в відбудову, в побудову якраз таки нових інституцій, це потужно. Це дійсно змогло б створити е, європейського тигра, навіть не східноєвропейського тигра, а от якраз таки тигра в тому розумінні, що дійсно це була б заявка, ну, от, бути в топ п'ять країн Європейського Союзу. Так, часто це видається дивно, не всі готові це приймати, але європейська економіка, вона погрузла, знаєте, в комфорті. І тут, якщо дуже потужно в це ввірватися, маючи таку потужну армію, дійсно ми б змогли прозвучати зовсім по-іншому. Але для цього спершу треба перемогти в війні. Ну от, і, власне, для цього треба забрати Китай від допомоги Росії. І от що далі говорив Блінкен. Китай надає неоціненну підтримку російській оборонній промисловості. Китай не постачав безпосередньо зброї Росії і боєприпасів. От Іран це робить, Північна Корея це робить. Е- Але Росія, якщо подивитися, то Росія зробила за останній рік у плані виробництва боєприпасів, каже Блінкен, ракет, танків та бронетехніки більше і швидше, ніж це вона робила за весь час своїй сучасній історії і в цілому за холодну війну. І тут він говорить, що для того, щоб, для того, щоб зробити можливою перемогу, Китаю треба перестати допомагати Росії. Бо поразка України – це буде поразка Європи, говорить Блінкен. Чому? Тому що Росія, накачавши себе такою м'язовою силою, За рахунок китайських чіпів, верстатів, станків, вона виготовить зброю і піде воювати проти Європи. І тут Блінкен каже: Китай, ви визначайтеся, ви з Росією і фінансуєте, тоді ми ще більші санкції проти вас вводимо і рубаємо вам ринки. Або навпаки, ви стаєте за Україну і не фінансуєте Росію, тоді давайте торгувати з Європою. Бо і те, і те не вийде. І тут Блінкен достатньо чіткий, і він якраз таки ставить ультиматум, тому що він каже, що агресія проти України – це потенційна агресія проти всієї Європи. І Китаю треба визначитися, з ким ви. Якщо Китай перестає допомагати Росії, про це говорять, до речі, і французькі, і німецькі політики, і зараз Макрон буде переконувати Сі, типу, грати проти Росії або хоча б послабити допомогу Росії, тому що це послаблює саму Європу. Європа боїться, що російські танки можуть бути і в Берліні, і в Парижі, і доїхати навіть до Лондона. І оце якраз таки надзвичайно великий ризик. І от вони зараз всіма силами намагаються витягнути пазл Китаю з російської гри. Але роблять це поки що, на жаль, дуже-дуже повільно. Тим часом Столтенберг, це, до речі, щодо безпекової компоненти, Блінкен же казав, в оборонному, фінансовому і політичному значенні вони хочуть для нас цей план успішності, так? То якщо Блінкен готовий підписувати оборонну стратегію, от, а я вам скажу, що е, договір двосторонній Штати не хотіли дуже довго підписувати. Вони були не проти, щоб ми писали з британцями, з країнами джі сім, самі не хотіли. Щось сталося, все-таки переглянули і зараз готові будуть з нами підписувати цю угоду. Ну, от, ну і так само я говорив теж з західними політиками, деякими депутатами їхніми. Вони кажуть, що запрошення не буде. І Столтенберг теж каже, що запрошення на цьому саміті не буде. Ну, от, що виглядає дивно, це ріжеться зі словами самого Блінкена, який каже, що є план відбудови України, є план посилення і успішності України, так? Але яка успішність без НАТО? І тут, от дивіться, який дуже тонкий політичний момент. Столтенберг каже, ми не хочемо, типу, там, підігрівати, значить, для Росії оцю червону лінію, тому Україну будемо допомагати, будемо давати зброю, нові пакети. Я, я вам говорив, що хочуть дати атакамсів, щоб закрити всі областя, зробити такий великий купол, хочуть дати там е, нові Петріотс, дати літаки, хочуть дати багато всього, але не брати в НАТО. Ну і Столтенберг, коли виступав сьогодні з Зеленським, сказав, що дуже нас любить, дуже цінує. От, сказав, що одного дня ми будемо членом НАТО, ми вже це чули в дві тисячі восьмому році, потім напали на Крим, на Донбас, зараз ми воюємо за те, щоб захистити Харків, захистити Одесу, нещодавно билися, щоб захистити Київ. От, і, але він каже, що союзники вірять, що заслужене місце України в НАТО, щоб е, ухвалити це рішення, нам потрібна згода всіх тридцяти двох союзників. Ну і ви знаєте, що Німеччина та Америка проти.
Ну, от, і ці два союзника не хочуть. Ну, а зрозуміло, там хвостом тягнуться лузери типу Орбана, ну, от, які теж кажуть, ну, от вони проти, ми проти, бо Росія проти. От, і він каже, що не очікує, що вони в НАТО будуть мати згоду до саміту у липні. І вважає, що ми зможемо продемонструвати, що ми наближаємо Україну ще ближче до членства і хочемо якнайскоріше для того, коли Україна приєднається як повноправний член. Ну, порожні слова, насправді, Столтенберга, бо якби ви, ви хотіли приєднати Україну, вже б дали б запрошення. Я навіть не говорю про вступ, але розуміння, що нас запросили, що нас ждуть. Коли ми говоримо про перемогу над Росією, і те, що каже Столтенберг і це гіппі, да, це дуже важлива історія через те, що ми повинні Росії показати, що Захід готовий бути сильним і в відбудові України, і в українській перемозі. А як ви бажаєте Україні перемоги, і знаєте, що наша поразка – це ви потім платите трильйони, бо у вас війна буде. Ви хочете Україні перемоги, але навіть заявку не даєте. Окей, ми готові погодитись на те, що вступ буде після закінчення війни. Окей, але заявку дайте зараз. Це так, як Путін з ядерною зброєю погрожує. Він нею не стріляє, тобто вступу нема. Але ядерний поїзд возить туди-сюди. Літак судного дня взлітає. І він постійно цим лякає. Так само ви дайте заявку. Скажіть Путіну, вступати не буде, а нам заявку дайте. Потім скористались моментом і залізли. Так, ми розуміємо, що Путін може лякати ядерним ударом, якщо Україна вступає в НАТО. Окей, заявку дай. Дайте заявку. Нам треба зараз чорний лебідь на столі, щоб цю заявку отримати. Столтенберг каже, що ні. Купа розумних слів, за якими кожним словом хочеться підписатися. Ну так красиво розповідає, так маже. Але це все брехня. Нам Меркель так само розказувала в дві тисячі восьмому. Зараз треба перевернути стіл. Розклад не на нашу користь. Ці пакети допомоги – це просто, щоб війна тривала, але не перемога. Так, ми знаємо найбільший страх Європи. Знаєте який? Е, Україну беруть в НАТО, виграє Трамп і виходить з НАТО. Вони кажуть, і що ми будемо самі віч на віч робити проти Росії? Ми розуміємо цей страх. Але, типу, є ще гірший страх. Ви не берете Україну, єдину воюючу країну в Європі з її досвідом. Трамп приходить, виходить з НАТО, і Росія все рівно на вас нападає. От вам і завершення. А, а ви ще з такою політикою призведете до того, що у нас ще більше територій окупують, і на цих територіях будуть брати людей, які будуть воювати в складі російської армії. Ось вам і відповідь. Ось так може бути. І це треба перекладати різними мовами і доносити до західних політиків, дипломатів, до тих, хто приймає рішення, decision-мейкерів.
Так, це може бути, це ще гірше, ніж ви собі уявляєте. Тому, беручи Україну до НАТО, заявку треба давати. Тоді ви пресікаєте амбіції Росії. Тоді Захід виглядає сильно щодо потенційних нападів Росії. Невспівзмірна відповідь. Хоче Росія напасти Казахстан чи там на Грузію, я не знаю, Вірменію, Азербайджан. Така, дивіться, напали на Україну, вони отримали заявку, потім вступили. Все, Росія буде знати, що Захід може діяти сильно. А якщо вони будуть слабко себе вести, то вони будуть там на НАТО е, на річницю сімдесят п'яту пити коктейлі і не запрошувати Україну. А Росія тут буде бомбити і нападати, і казати, дивіться, да ми на вас плювали. Блок, який створений для стримування Росії, не працює, слабкий блок. Задача Путіна – колапс всіх західних систем. Тому якщо Захід хоче вижити і не платити трильйони за свою війну, посилюйте Україну. І давайте гроші не відсотки з російських заморожених, а всі гроші. Раз. Друге, не задобрювати Росію, бояться червоних ліній. Порушуйте червоні лінії. Порушуйте, давайте заявку, а потім вступ. Окей, ми теж готові торгуватися. Давайте, окей, не зразу вступ, давайте заявку, потім вступ після завершення війни. Але це жива динаміка, діалог. Тому тут треба брати. Якщо ви говорите, що у вас є план суперуспішної України, то початок реалізації цього плану – заявка на саміті НАТО. Нашим політикам треба перевернути умови. Треба показати, що заявка повинна бути, що вона в їх інтересах, а не тільки в наших. Ось це, що ми повинні. Столтенберг приїхав зараз говорити про НАТО. Знову ж таки, чого політики приїжджають до нас? Поговорити. Складна, тяжка розмова, яку не можна говорити по телефону, вдруг почують. Він приїхав говорити про НАТО. Це я вам, що називається, да? Надо переконувати. Надо зараз нова компонента, нова вводна, бо при цьому розкладі, що є, не буде заявки. Не буде заявки – це мінус мотивація для багатьох. Нам треба давати мотивацію перемагати Росію і для нас, і для Заходу. Захід теж мобілізується, взявши Україну в НАТО, розуміючи всі ризики, бо це теж ризиковано для них, давайте чесно. Це ризиковано для них. Але, бачачи, що Україна в НАТО, вони самі підтягнуться, виробництво запустять, оборону запустять. Слухайте, треба розуміти, війна буде. Просто питання, будете воювати ви чи ваші діти з путінською Росією? Да, можна замінити Путіна, що ви думаєте? Інший буде кращий? Чи вони не захочуть лізти на, на Європу, грабувати Європу? Ну, філософія Росії ж проста. Російський паспорт – це право на порушення закону. Ну, от сьогодні йде в відділку в Парижі, зараз оформляють Жерара Депардьє, сімдесят п'ять років, отримав російський паспорт. До цього таких історій не було. Він приставав до жінок, які працювали в кіноіндустрії, ну, більш за все, з ним фільми знімали. З чотирнадцятого року. Нагадайте, коли він російський паспорт отримав? Ось це відповідь. Російський паспорт – це право на безчинство, грабеж і зґвалтування.
Не маючи російського паспорта, він себе так не вів. Це примітивне порівняння, зрозуміло що. Але це демонстративне порівняння, яке показує, що насправді є Росія в Європі. Грабувати, гвалтувати. Тому ви можете не готуватися до війни, сказати, ну будемо кормити Росію Україною, скормлювати там по чуть-чуть. Але колись Україна завершиться і прийдуть до вас. Ось це важливо розуміти. Так, дуже правильно, що робить Блінкен, і це розуміє і Франція, і Німеччина, дуже сильно, і ми це розуміємо. Змусити Китай натиснути на Росію, перерізати технологічні можливості Китаю по допомозі Росії, ну і, зрозуміло, посилювати Україну, але не півмірами. Бо це виглядає зараз на крапельницю. Нам поставили, щоб підтримувати життєдіяльність, а стіл треба перевернути. Реальна зброя, Тауруси треба давати, заявку треба давати, гроші треба давати всі, триста двадцять мільярдів, а не тіло боргу. Росія любить силу, Росія любить отримувати по мордам. Ось тільки силою можна говорити з нею. Зараз буде просто череда самітів, джі сім, швейцарський саміт, там купа саміт НАТО. Ну просто буде розвлікуха для івент-менеджерів, розумієте? Але якщо ці всі заходи пройдуть в півтонах і Росію ніхто не буде давати в ніс, вона відчує свою силу, вона припіднесеться. І потім, поки ви будете сидіти на самітах, куди його не запрошуєте, він буде сидіти писати план атаки Польщі і країн Балтії. А далі піде на Німеччину. Бо всюди, де стояли російські пам'ятники, вертаються російські танки. Бо всюди там звучить російська мова. А де звучить російська мова, приходять російські солдати. Росія вже підриває в Німеччині, постійно атакують українців, вбивають українців. Але це для чого? Це щоб підірвати довіру в німецькому суспільстві, в першу чергу до німецьких інституцій, до України, до сили Європи, розумієте? Тому зараз треба грати тільки сильною картою. І ми це повинні розуміти, і вони повинні розуміти. Да, говорять правильно, але коли Блінкен каже, що він є план сильної України і успішної, а Столтенберг каже, заявку не дам, а воно не мечиться, воно не сходиться. Бо тут кажуть, що буде сильне, а тут кажуть, навіть мінімального посилення, навіть політичного, заявка нічого не коштує, це шматок паперу. Але ви кажете, Україна сто відсотків буде. Окей, зробіть перший крок. Зробіть. Бо якщо ви нас кинете на призволяще, куди ми йдемо? Куди ми реально йдемо? Якщо ви навіть боїтесь заявку подати, ну насильно ж не вступає. НАТО створювалося, щоб присікати Росію.
Варшавський блок, щоб присікати Захід. Ну, якщо ви вже Варшаву взяли в НАТО, то вже й беріть частково цей Радянський Союз, який колись був. Тоді ви дійсно виконаєте місію НАТО. Бо що може бути піком розвитку НАТО? Це те, що крім країн Балтії нікого ж не брали. Да? З, з пострадянського Союзу. Візьміть другу найсильнішу. А без Росії це перша економіка, перша армія Радянського Союзу. Ось це й буде означати реальний розвал Радянського Союзу, Україна в НАТО. Все, тоді історія, місія НАТО виконана. Тоді сторіччя НАТО ви будете дійсно зустрічати як королі. Бо зараз, що Путін робить? Він хоче реваншу, реконкісти хоче, він хоче відвоювання, він хоче колапс західної системи. І Україна – це початок. І те, що ви хочете збудувати сильну Україну без НАТО, це буде легко розрушити. Це буде легко зруйнувати і змарнувати, розумієте? І цей план нам подобається. Україна буде потужно розвинута, як Ізраїль, як Корея. Суперекономіка, суперармія. Але ми не хочемо бути піхотою при дворі НАТО. Ні. Якщо один за всіх, то всі повинні бути за одного. І цей шанс в них зараз є. Ось така історія. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому не сходиться меседжі в Столтенберга та Блінкена. Блінкен каже, що буде сильна, потужна Україна, а Столтенберг не хоче давати заявку. І чи вдасться нам перевернути стіл та отримати те, що ми хочемо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це надзвичайно важливо. Ми йдемо до чотирьохсот тисяч, нам залишилось всього вісім тисяч нових друзів. Ну, скажу так, ті, хто підпишеться, точно не пожалкують. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!